Вітаю на каналі MEGA BRIKS! І сьогодні ми будемо обговорювати новинки Marvel та Monkie Kid. Ну що ж, погнали! Почнемо з набору Майлз Мораліс проти Морбіуса. Машина в цьому наборі виглядає доволі непогано. З мініфігурок там Морбіус, вибачаюсь, якщо неправильно вимовив, та Майлз. Набір непоганий, переходимо до наступного. Наступний набір – це екзоскелетомотоцикл Примарного вершника. Цей набір сподобався мені набагато менше за попередній. Цей набір посередній, з мініфігурок тут примарний вершник. Як вже я казав, набір посередній. Переходимо до Халкбастера «Битва при Ваканді». Халкбастер виглядає круто. В цьому наборі чотири мініфігурки, імен яких я не знаю. Мініфігурки в цілому посередні. Переходимо до наступного. Переходимо до Квінджета Месників. Квінджет зроблений однозначно круто. З мініфігурок там Локі, Залізна людина, Капітан Америка, Тор та ще один персонаж, ім'я якої я не знаю. Набір крутий, переходимо до наступного. Наступний набір – це екзоскелет Галка. Екзоскелет зроблений доволі круто. З мініфігурок там Галк. І фігурка також виглядає круто. Набір загалом крутий. Переходимо до екзоскелета Таноса. Екзоскелет зроблений круто. Фігурка також. Загалом набір так само крутий, як попередній. Ще можу відмітити, що в цього екзоскелета на руці є рукавиця нескінченності. Переходимо до екзоскелета Ракети. Цей набір зроблений також круто, як і сама мініфігурка. Взагалі хочу похвалити Лего, що зробили таких крутих три екзоскелета.
Переходимо до Monkie Kid. Наступний набір – це комбінаційний е, екзоскелет Monkie Kid. Даний екзоскелет зроблений круто. Крім е, екзоскелета, там ще є невеличка побудова, яка зроблена, ну, в цілому непогано. Також там є дві мініфігурки, імен яких я не знаю. Переходимо до реактивного дракону Мей. Звісно, цей дракон більше схожий на якийсь е, літак чи щось тому подібне. Також там є невеличка баліста, вона на диво зроблена доволі непогано. І також невеличка, зовсім невеличка побудова з бочкою. З мініфігурок там Мей і два персонажа, імен яких я не знаю. Як вже я казав, набір зроблений круто. Переходимо до наступного. Наступний набір – це у нас жовтий бивневий слон. І цей набір просто неймовірний. Що є у цьому наборі? У цьому наборі є дуже чудовий слон, який тягне за собою якусь клітку на колесах. З мініфігурок там є Мей і чотири персонажа, імен яких я не знаю. Знову ж таки, набір неймовірний, переходимо до наступного. Наступний набір – це схованка команди Monkie Kid. І знову ж таки, як же ж він виглядає круто! Ну, напевно, з такої кількості деталей краще вже не можна було зробити. В цьому наборі також є багато крутих мініфігурок, але серед тих, яких я знаю, там лише Мей. Переходимо до наступного. Наступний набір – це ультраекзоскелет Король Мавп. І я скажу знову те, що я неодноразово говорив. Як же ж він зроблений круто! Також там є ще невеличкий, але доволі круто зроблений літак. Також у цього робота є ще дуже крута деталь – це кубик, що світиться, який дозволяє відповідно його очам світитися. І це величезний плюс. Також там є багато крутих мініфігурок, імен яких я, на жаль, не знаю. А на цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері, там є багато чого цікавого. Все буде Україна!